Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісні завиванці з дуже смачною начинкою. Готуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану. До неї додаємо дріжджі, в рецепті використовую свіжі. Також сюди додаємо одну столову ложку цукру від загальної кількості та чотири столові ложки борошна, також від загальної кількості. Все разом перемішуємо до однорідності. Далі накриваємо миску рушничком і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, до неї додаємо цукор, який залишився, олію, в рецепті використовую рафіновану. Все гарно перемішуємо. Далі борошно. Невеликими частинами додаємо до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до десяти хвилин. Воно повинно бути дуже м'яким та еластичним. І ні в якому разі не забите борошном. Це дуже важливо. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Згортаємо його ось у таку кульку, викладаємо у миску, присипану борошном, накриваємо миску плівкою, рушничком і ставимо підходити в тепле місце на одну годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у два рази. Готуємо начинку для завиванців. До натертого яблука додаємо горіхи. В рецепті я використовую підсмажені та подрібнений арахіс, також можна використовувати і грецькі горіхи. Далі додаємо цукрову пудру та крохмаль. Все гарно перемішуємо. Начинка готова. Тісто підійшло, виймаємо його із миски.
Обминаємо, щоб вийшли зайві пухирці. Далі розділяємо тісто на дві частини. Одну частинку відкладаємо у сторону. Присипаємо трішки поверхню борошном і розкочуємо тісто у прямокутник. Далі прямокутник присипаємо зверху какао. Тепер викладаємо половину начинки, але так, щоб край, який від вас, залишався на сантиметр порожнім. Тепер скручуємо тісто у рулет. Дуже гарно притискаємо. Тепер край тіста защіпуємо ось так і дуже гарно. Сформований завиванець викладаємо на деко, застелено пергаментом, швом донизу. Завиванці накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Після того, як завиванці підійшли, зверху змащуємо їх олією. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Коли завиванці спеклись, зверху змащуємо їх водичкою, розбавленою медом. Далі укутуємо їх рушничком і так залишаємо до повного охолодження. Після охолодження завиванці нарізаємо та подаємо до столу. Це просто неймовірне ніжне тісто, хоч і пісне, із дуже смачною начинкою. Ось так виглядають наші завиванці в розрізі. Спробуйте обов'язково приготувати, це дуже-дуже смачно.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.